Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китай можливо наживається на видобутку літі у США, а оплачуються американські платники податків. Докладніше про те, як це може бути пов'язано з масштабним гірничодобувним проєктом у Неваді. Нові проблеми для TikTok. Федеральна торгова комісія проводить розслідування через відсутність захисту даних на платформі. Несподіване використання онлайн застосунку для знайомств. Молоді люди в Китаї використовують Тіндер для кар'єрного зростання, а не зав'язування романтичних стосунків. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. міністерство енергетики США виділило понад 2 мільярди доларів кредиту канадській гірничо-добувній компанії. Вона збудує шахту в Неваді, де виявлено найбільші США запаси літі. Утім, експерти стурбовані зв'язками компанії з Китаєм. Про це докладніше. Одне з найбільших укладень Вашингтона в гірничу добувну промисловість. Уряд США виділить більш ніж 2 мільярди доларів кредиту канадській компанії, яка ймовірно має зв'язки з Китаєм. Вона називається Літом Америки. Ікаси займається будівництвом літієвої копальні в штаті Невада. Там виявлено найбільші запаси літію у США. Цей метал один із найважливіших компонентів для електромобілів, але США видобувають лише близько 1% його світового обсягу. Кредит покликаний розвивати виробництво екологічно чистої енергії у масштабах країни. Утім, є побоювання щодо зв'язків канадської компанії з Китаєм. Тільки американські компанії мають добувати ці елементи, навіть не мексиканські чи канадські, бо бачимо, що Китай може обдурити нас просто інвестуючи в ці компанії. А потім ці компанії одержують контракти, які оплачують американські платники податків. Найбільшим акціонером Lithium Americas був китайський гірний чи добувний гігант ГаньФен. Однак, щоб отримати федеральні кредити, Lithium Americas мала виключити Китай зі своїх ланцюжків постачань у 2023 році. Компанія General Motors заявила, що замінить Гань Фен як найбільшого акціонера Lithium Americas. Водночас сама Lithium Americas розділилася на дві частини у березні цього року. З'явилися новини про те, що Ганфен придбає 15 Відсоткову частку в іншому проєкті Літіум Арджентіна. Ми зв'язалися з Ганфен та Лісіум Америкас, але не отримали відповіді до початку ефіру. Спроби врятувати галузь сонячних панелей у США. Два невеликі північноамериканські виробники з Джорджії та Канади уклали угоду. Вони створюють нове спільне підприємство, яке допоможе компаніям, що використовують панелі, претендувати на 10 відсотковий податковий кредит. Його виділяють за придбання компонентів американського виробництва. Пільга надається укр. Критичний для США момент – у доповіді Financial Times йдеться, що американські виробники сонячних батарей нині у плачевному становищі, бо американський ринок заполонили сонячні панелі китайського виробництва, демпінгуючи ціни до рекордно низького рівня. І навіть за умови мит та субсидій з боку Вашингтона американські сонячні панелі ледве витримують конкуренцію. Генеральний директор найбільшого американського виробника сонячних батарей сказав Financial Times, що Китай не хоче, щоб США мала свою внутрішню промисловість нові проблеми для Тіктока. Федеральна торгова комісія США проводить розслідування щодо соцмережі та найближчим часом може подати позов до суду. Комісія підозрює, що платформа порушує закон про захист конфіденційності дітей в інтернеті, а також що вона обманювала користувачів, заперечуючи передачу їхніх даних владі Китаю. Поки що жодних офіційних заяв із приводу Тіктока комісія не робила. Водночас у Конгресі намагаються взагалі заборонити Тікток у США. Раніше цього місяця Палата представників ухвалила законопроєкт, який зобов'язує китайську материнську компанію в соцмережі ByteDance продати американське підрозділ. TikTok. інакше її можуть видалити з магазинів застосунків США. Президент Байден сказав, що підпише законопроєкт, якщо за нього проголосує Сенат. Раніше компанія TikTok спростовувала звинувачення в тому, що платформа становить загрозу національній безпеці США. Кар'єра замість романтичних стосунків, китайська молодь, яка зіткнулася з тотальним безробіттям, використовує Тіндер не за призначенням. Замість того, щоб домовлятися про побачення, молоді люди шукають у застосунку роботу. Одна з претенденток. У бесіді з NBC News сказала, що вирішила зайти на платформу після того, як понад 400 разів розіслала своє резюме і не отримала відповіді. Вона пояснила, що застосунок для знайомств допомагає їй порозумітися з колегами-професіоналами. За даними національного бюро статистики Китаю, торік у грудні офіційний рівень безробіття серед молоді в країні сягнув майже 15%. Цього року реальні цифри перевищили 21%. Після цього влада на шість місяців призупинила публікацію даних про безробіття. Робочих місць не вистачає навіть випускникам коледжів із перспективними дипломами. Однією з причин можна назвати інновації у технологічному секторі. Вони дають змогу відмовитися від частини працівників як наслідок. Роботодавці вимагають від персоналу працювати довше за невелику зарплату. Усе це змушує багатьох молодих людей звільнятися і натомість покладатися на допомогу батьків.